Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ до України, Стрийська дитяча лікарня стала прихистком для дітей-сиріт із Запоріжжя. Попри брак комфортних умов, сирітки у Стрийській дитячій лікарні знайшли теплу дружню атмосферу, завжди були нагодовані, були в теплоті і під наглядом медперсоналу. Стараннями керівництва лікарні та меценатів з 2002 по 2024 рік було здійснено ремонт у лікарняних палатах, а також у кабінетах лікарів. Без ремонту залишилося єдине приміщення харчоблоку Стрийської дитячої лікарні. Щоб у Стрийській дитячій лікарні забезпечити діток здоровим харчуванням, яке є основою їх швидкого одужання, ми, благодійний фонд «Інтелект Нації», зголосилися допомогти в ремонті харчоблоку. На даний момент тривають реставраційні відновлювальні роботи у харчоблоці. Левову частку робіт вдалося реалізувати за рахунок допомоги донорів зі Сполучених Штатів Америки. Проте лише коли розпочали роботи, відкрилась повна картина технічного стану приміщення, і вона значно гірша, аніж ми очікували. Складні технічні завдання, великі об'єми роботи і, як результат, витрати значно зросли. Нам дуже потрібна ваша підтримка, щоб закінчити ремонтні роботи Стрийської дитячої лікарні. Маленьких внесків не буває, кожна гривня є цінною і дає результат, який ви зможете справді побачити. Зробіть ваш посильний внесок у справу оновлення Стрийської дитячої лікарні. Ви будете пишатися причетністю до даного проєкту.